Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми присутні при історичному моменті. В Сєвєродонецьку вперше відкриваються безкоштовні курси української мови. Насправді ми сьогодні приєднуємося до всеукраїнської акції курси української мови, ініціатором, натхненником яких був народний депутат Олесь Демій. Ініціатором саме запровадження в нашому місті цих курсів була громадська організація «Відродження Сходу». Ну і сталося це можливим за підтримки громадської організації «Український світ» і Всеукраїнського комітету захисту української мови. Ну а також за підтримки нашого міського відділу культури, ну і працівників бібліотеки. Раз на тиждень, по неділям, дві години. Викладати буде викладач української мови, філолог Ганна Догонська.
Ми маємо вчити, перш за все, літературну мову і розуміти її, володіти нею. Це треба щоденна, звичайно, кропітка робота, треба щодня працювати над цим, але і від бажання нашого це залежить.
Я бы хотела учить учить украинский язык. Я ищу работу в офисной сфере, и в большинстве случаев требуется украинский язык, э, написание, произношение, как бы грамматика. Вот, как бы, ну, вот основная цель у меня. Конечно, я понимать понимаю, произношение у меня хромает.
Коли три роки тому мене запросили вперше на Західну Україну, і е, я запитала, якою мовою я буду е, зустрічатися з читачами, розмовляти. Мені сказали, що, ну ви знаєте, людям приємно розмовляти з ними тією мовою, якою вони до вас звертаються. Ну, я тоді подумала, що це мій крах буде. Я вийшла на сцену і почала говорити українською. І я зрозуміла, що це не так важко.